Доброго дня, шановні глядачі! Щодня агресія зі сторони Російської Федерації завдає шкоди нашим містам. На жаль, вночі чотирнадцятого листопада це питання торкнулося і нас, студентів Одеського національного університету імені Іллі Ілліча Мечникова. Унаслідок ворожої атаки було пошкоджено головний та хімічний корпус університету. Гуртожитки, які знаходились поряд з університетом, також зазнали шкоди. Для якомога швидшого ліквідування наслідків наші студенти активно долучилися до прибирання уламків.
Коли я подивився у новинах, що був приліт, я здивувався, як і багато людей, студентів з мого університету. Та я ще тоді гадав, що я все-таки прийду та допоможу е, брати скло та е, все, що вилетіло або пошкоджене у разі ракетної атаки.
Про нинішній стан закладу вищої освіти з нами поділився безпосередньо ректор університету.
Хочу прокоментувати, що ну, сьогодні вночі, відповідно, взривною хвилею був пошкоджений частково корпус головний, тобто університету, і корпус факультету хімії та фармації. А основна проблема складається саме в тому, що ну, це е, великі вікна, це багато скла, і саме це основне руйнування, яке ми маємо на сьогоднішній день. Тобто зранку працюють вже наші студенти, залучені студенти профкому, відповідно відгукнувся профком студентів, і приєдналися до них курсанти військової нашої кафедри. Тобто за ось день, сьогодні вже близько третьої години, основні е, шибки зняті, тобто скло з вікон зняте, е, і зараз будемо працювати з тим, щоб закрити відповідно вікна плівкою.
Голова профкому студентів та аспірантів Одеського національного університету поділився з нами щодо організації прибирання уламків.
Студенти, почувши про біду в університеті, відгукнулися всі оперативно. Профком студентів та аспірантів долучився і організував безпосередньо і підвезення гарячих напоїв, рукавиці, необхідні мішки для прибирання. Усі студенти гуртом університету долучилися до ліквідації наслідків. Що хотілося б зазначити, що станом на сьогодні майже всі роботи завершені, починається оббивання плівкою вікон і буде в подальшому відбуватися тісна співпраця з місцевими органами влади для того, щоб наслідки атаки були знешкоджені.
Завдяки маленькій допомоги від кожного ми досягаємо однієї великої мети. Дякую за увагу. Бережіть себе.